Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшов неймовірний автомобіль у прямому сенсі слова. Це B M W M п'ять Competition дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані. Має оригінальні титанові диски двадцятого радіусу, перфоровані гальмівні ко-, диски спереду та перфоровані гальмівні диски ззаду. Безключовий доступ по передніх дверях присутній. Є електропривід та автодотяжка дверей, а точніше автодотяжка дверцят. Електропривід та автодотяжка кришці багажнику. Камера кругового огляду триста шістдесят. Європейська оптична система ззаді, Л-, ззаду автомобіля, це L C I. Зараз ми вам все покажемо. Вмикаємо аварійну систему. L C I оптична система ззаду. Роздвоєний вихлоп. Можна регулювати вихлоп з салону, звук вихлопу з салону. Дуже цікава машина, емоції зашкалюють, тому дуже складно все передати. В нас є шторки на задніх дверях, є бокові, є центральні, є карбончик по салону, преміальна акустична система Bowers Wilkins, карбоновий дах, стеля в нас із алькантари чорного кольору, шкіряний салон, дитяче кріплення Isofix, ну, банальщина в нас центральний підлокітник, є підігрів заднього ряду сидінь, два, дві розетки В дванадцять, ось такі кармашки на спинках переднього ряду сидінь, шторочки тут також присутні, є шторка на задньому склі, сидіння, спинка сидіння заднього ряду також складається. Відмінна машина, в неї цікавий вихлоп, гарний звук, контроль сліпих зон присутній, М обвіз по автомобілю також є. Ось така гарна оптична система в нас також присутня. Кругові парктроники, радар, камера передня, камера бокова, камера задня, М п'ять Competition. Є все, друзі. Проекція на лобове скло також присутня. Ось тут різні датчики та камери також є, які вам допомагають у пересуванні в автомобілі. В нас є пам'ять водійського сидіння, пам'ять пасажирського сидіння, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання, центральний замок, акустична система Bowers Wilkins, Декоративні пороги на, декоративні накладки на пороги. Електропривід повний переднього ряду сидінь із боковою підтримкою ніг, спини, колін. Автосвітло, сенсори дощу, датчики світла, карбон також присутній, контурна підсвітка по салону присутня по всьому. Електрорегулювання керма. Кермо в нас ось таке шкіряне. Є підрульові пелюстки для М-пересування та для звичайного пересування по місту. Утримання автомобілю на полосі, круїз-контроль, дістронік, можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи мультимедіа. В нас підігрів керма, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь. Тут сенсорний тач, екран в нас електронна приборна панель повністю тут. Тут електронна приборна панель. Друзі, є вмикання та вимикання E S P, регулювання жорсткості підвіски, регулювання керма, остроти керма. Ви відчуваєте повністю автомобіль. Вмикання та вимикання камери кругового огляду триста шістдесят. Зачиняємо дверцю. Ось така камера триста шістдесят в нас повністю. Дзеркала опускаються донизу. В нас є вмикання та вимикання парктроників, допомога при паркуванні. Траєкторія руху також присутня. Все є. Є все для того, щоб ви відчували повний комфорт та безпеку в автомобілі. А у нас восьмиступенева роботизована коробка-перемикач виробництва Z F, бездротовий зарядний пристрій, карбон. Більш детальніше, ви, якщо бажаєте приїхати, подивіться автомобіль, приїжджайте, дивіться, зробимо з вами тест-драйв. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгового центру Республіка Парк. Неймовірна машина. Більш слов, ну, тут не скажеш. Це, це M п'ять Competition. Приїжджайте, друзі, вона варта уваги. Все зроблено для себе, пригнано з США. Чекаємо на вас.